А! Короче, не заправився я. Пістолет вставили, а воно не тече. Задубів шланг. Серега, я скоро буду. На восьме березня приїду. Приїхали мужики, короче. <laughs> Давайте міряйте, пацани, де воно, блін, пропало. Короче, тут немає, да, нічого? Тут немає, значить, будемо шукати далі. Йоли-пали, темно вже, конечно. Туди лучше не йти зараз, там страшно вже.
Ні, будете йти, те, що іменно провода зрізати, все, дивіться.
Там стільки снігу, що капець.
Чуєш, а ми хоч достанемо там?
На тих, там страшне, там треба щось робити по весні чи коли.
Ось там такі дерева, що, що порвуть.
Я ж кажу, кажу, хоча б одну фазу зробити, щоб заряджались у мене
Ні, то понятно.
Там такі дерева, що порвуть, блін.
АКБшки.
Ми не, не достанемо без драбини. А, на пойти хочеш всі?
Так, ну що, вирішили завтра продовжувати.
Треба драбинка просто.
Ну, тут ще і зранку відправляли, але просто потужна високовольтна лінія ми задержалися.
Ну, я по. Та нормально, нічого. Аби завтра приїхали хоч би. <laughs> А так все нормально. Десята доба без світла. Ну, хлопці, як обіцяли, приїхали на другий день. Уже там шпандьорять по повній програмі. Зараз підемо глянемо, що вони там нашпандьорили. Фух. О, зараз подивлюсь, да буду на роботу їхати. Бо робота є робота. Коротше, там все трещить уже. Ну, інтернетовський кабель не витримав. Рухнув. Да, інтернет пропав. Я так і поняв, що його порвали, ну нічого страшного. Зробимо. Інтернет то не те. Коротше, там все трещить. Напругу хоч виключили. А як туди пройти? Так, там знімати, мабуть, не буду. Бо є причина одна. Потім скажу, а може не скажу. А провода крепкі, да?
Да, мы тут уже.
Це ж, виходить, та здорова, да, лежала на них.
Да, мы их постепенно так ложим. И тоді посередині розрізаємо, і вони падають, ламають.
Бо я це думаю, оті, що висять, оті,
І ти теж будемо брати. Да, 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 ми їх всі будемо брати.
ляжуть провода чи ні?
Надіємося, що ні.
<laughs> Добрий день.
А! Да, провода, слава Богу, тримають.
Вирізай.
Ізолятор порвався.
Чудово. М- м- майстерно. Дивіться, на сьогоднішній день, виходить, у мене працюють бригада ця Д Т К, обрізають лінію.
Так.
От. Ну і кабель пошкоджений інтернетовський. От.
Я створю заявочку на виклик майстра, але через велику кількість заявок терміни від моменту подачі заявки від одного до п'яти днів.
Від одного до п'яти днів. Добре, все, тоді ми засікаємо сьогоднішній день і чекаємо бригаду.
Так. Так.
Там, дивіться, скажу сразу, лінія завалена гіллям, дуже важко ходити там по тим гіллям.
Так.
І там може бути два-три прольоти, треба буде міняти кабель, я не знаю. Ну, в общем, така ситуація.
Зрозуміло. Добре, я додам цю інформацію до заявочки. Виклик може бути платним від двохсот п'ятдесяти гривень.
Це за що саме?
Якщо пошкодження на вашій території. Якщо за, ваш... за межами, то безкоштовно.
Добре, домовилися.
Дякую.
Да, дякую, гарного дня, до побачення. Оце дають хлопці, так, тихо, тихо. Оце молодці. Отак треба відпочивати, отак треба жити. А то світу немає, води немає, газу немає, нахрена той світ та газ. Да, зимова казка продовжується, кукуруза на полях стоїть, не прибирається. Звісно, печально трохи. Але нічого, тоді що? Хтось залишиться без кукурузи. От. Це, звісно, не дуже гарно. Так, ну що, намальовано, що зимовий. Зараз подивимось, що тут за дізель. Зимовий чи не зимовий. Драйв, блін. Мать нехай. Короче, не заправився я. Пістолет вставили, а воно не тече. Задубів шланг. Я на касі питаю, до скількох солярка морозу тримає. Мінус двадцять п'ять.
Мінус двадцять п'ять. Ну, тут замерзло. Каже, давай на восьму під'їжджай. Там вроді би не замерзло. <laughs> Блін, капець. Навірно, навірно, я зараз ще туди в бак залью розмерзайки з цими заправками, мама мія. Обалдеть. Ну, щас. Це я в шоці, конечно. То що тут уже нормально?
Да. Открывайте.
І що, ми не замерзнемо?
Ні.
<laughs> Ну ладно.
Так, ви їй там давали скидочну картку щось?
Да.
Ні. У вас за наличку? Да. По карточке пройдите ще раз.
Іду. Господи, надо йти. Короче, блін, зняли з мене всі гроші ті, що заробив. Там замерзло, не заправляється. Опять що-то пікнуло, повернення. Потім опять що-то пікнуло, опять зняли. Ну, короче, що відбувається? Як ви бачили, заїхав я на А З С цю. Драйв, чи як воно там називається. От, на четверту колонку. Пішов, оплатив півтори тисячі. Подійшов. Там цей заправщик каже, солярка не йде. Переїдьте. Бліна. На розвороті льот, короче. Короче, переїдьте, каже, на восьму колонку. Добре, переїхав я на, на восьму колонку. Він спитав, ви за налічку заправлялися? По знижкам, не по знижкам, не по книжкам. Та кажу, по карточці заправлявся. Двіжняк, короче. По карточці. Понятно, каже, йдіть на касу. От. Чую, гукає вже касірша. Приходжу ж на касу. Ну, цього, давайте повернення треба робити. Блін, ну ладно, приклав карту, воно пікнуло. Кажу, це що, ви знов зняли з мене гроші? Та ні, повернення. Коротше, дивились там по чеку, ну вроді повернення, не знаю. Якщо щось не так, через три дні, то позвоните. Оце карточка, бачите, що таке карточка? Каже, позвоните. Ага, хорошо. Подождіть, заправила. Потім, каже, прилажуйте ще раз. Ще раз пікнув полтори тисячі. Тобто три рази по полтори.
Я не знаю, чесно казати. Що казати? Куда звонить? Кому говорить? Ось гроші є, взяв отак от положив, заправився і поїхав. Грошей нема, от пікнув той карточкою, і будеш той карточкою бігати, блін, і думати, куди її, блін, засунуть, кому. Тут дорога, ядрен батон, це вообще капець. І льод, блін, і горби. Ладно, поїхали додому дивитися, може там уже світло дали. Думаю, що хлопці там. Ну там такі, блін, стволи, що, мабуть, провода положили вони. От, інтернет ліг, пообрівали. Ну, будемо рішати. Як ви чули, по інтернету позвонив. Від одної до п'яти доби треба чекати. То якось так оперативно було, да? Я отак відео зняв, щоб вообще класно все. А це треба чекати, ще треба, мабуть, заплатити буде. Ну, як буде, так і буде, скажу по-чесному. У мене канал чесний, я ніколи ніяких подделок не делаю. Все по-чесному. Не заводиться, значить не заводиться. Завелась, значить завелась. Вихідний день сьогодні, між прочим. В общем, їду, їду, а потім подумав, да ну його в баню з їхньою соляркою. Зимньою, блін, що шланги замерзають. Блін, пообливало, блін. Ох, господи. Короче, блін, залью-ка я сюди. п'ятдесят, значить, у мене літрів в баку зараз. Це літр на двісті, пол літра на сто, короче, двісті п'ятдесят грам. Ну, давайте грам хоча б сто льопнем. Хоча б чуть-чуть, да? Ну, хорош, десь сто п'ятдесят. Не будемо сильно зловредствовать в машині, потому що сейчас поки додому доїду, воно ж там перекалапуцається разом з этим. Обраткою теплою, може вона буде там не тепла, але все одно якось воно там перемішає. Бо зараз додому приїду, візьму, залью, а воно там буде киселем. Тут, короче, капець, що в мене робиться, блін, в цій машині. Це жо- жорстко. Все, короче, поїхали до хати. Якраз впереді там хюндайчик їхав. Кілометрів тридцять, наверное, ну невозможно було за ним їхати, а обганяти опасно. Та думаю, якраз залить. А ёлки-палки, ще один, блін. Ну, надіюсь, це хоч швидше поїде.
Тут дорога, звісно, не ахті. Трохи носить, но можна їхати. Та-та-та-ра-та-ра-та. О, дрова, хлопці, молодці. І почистили провода, і дрів набрали, чи дров, чи дровець, кому що більш підходить. Під'їжджаємо вже до будинку. Цікаво, щось зробили хлопці чи ні. Та, знаєте, воно, може, і зробили, а світла, може, вже і не бути. Вони ж все одно виключають. Короче, блін, тут веток куча. А ні, поприбирали ветки. Не всі, правда, но поприбирали. Ну там капець, дров мені зробили вони там чимало. Да, інтересно. Опа, вон вони їдуть назад. Давай. Дядьки вже їдуть, зробили, справились. Молодці. Так, головне з'їхати зараз, пропустити їх. Так, ще вони будуть до опори під'їжджати. Я думав, вони вже справились. Оказується, ще не справились. Десь щось вони хочуть ще тут підрізати, навірно. Ну що, добрався вже до будинку, приїхав, акумулятор ще крутить. Циркуляційний насос дров взяв, підкидав. Там жар ще був, години на дві десь, але підкидав дров. От там десь труба, коротше, там дим іде. Нормально. Хлопці ще щось ріжуть. По інтернету, значить, що по інтернету? От по інтернету. Получається, провода шевеляться. Інтернет лежить, кабельок. Коротше, інтернет ліг, це сто процентів. А ще знаєте що, не знаю, може лягли електропровода. От. Може і таке бути. Ну, інтернет то таке. Приїдуть, зроблять. Скільки треба, стільки заплатимо. Ну, да, тут ці провода валяються. Ось один. Ось другий. А чого їх два, я не пойму, чи це вони підв'язувались, чи що, чи вони по двом ідуть. Ну тут наче чисто, але туди зайти вже, мабуть, буде проблематично. Капець, коротше.
Сейчас пройдусь, подивлюсь. Провода наші є на деревах. Ой, не на деревах, а на, на стовпах, бля. На деревах є теж провода. Сосульки і сніг. Та ти що туди пройти, дивіться, йоли-пали. Да, провода, а, бачу, он скрутки, де стовп. Мабуть, їх откусили, а потім скрутили. Та да, ну куди, подивіться, йолки-палки. Тут роботи, звісно, мені буде з цими дровами. Ну вже по теплу займусь. Будемо знімати відоси, як ми будемо дрова різати та возити. Так, тут я так не пройду, піду по кругу. Якось. <laughs> А як тут по кругу пройти? Блін, капець. Да, отак от все виглядає. Коротше, тут дерева нормальні. Як тут провода витримають? Ніяк. Отак от. Вон там ще ріжуть, бачу, хлопці. По стовбам лажуть. Йопт, тут ти не пройдеш. Да, дров нарубали нормально. Ну, надіюсь, світло, світ дадуть. Фух, десята доба. Не, пацаны молодцы вообще, красавцы. Вообще, надо пацанам палець ставить вверх. Роботи зробили чимало.
Все, я знімав.
Оце ви даєте. Короче, ну, мужики там уже на ізоляторі провода надівають. Там ще два провода натягнуть і все. І виходить, біля цієї недобудови та перша бригада приїхала, мене нафіг відключила і поїхала. Отак от. Каже, ми думаємо, що таке, нема напруги. Провода на місці. А вони їх зняли з ізоляторів. Нижче ізоляторів за железки поприматували. І все. Туди доходить, а, а я на железках сижу. Да, брать, да. Через плече перекидывать. Капец, конечно, вообще ужас какой. Ха, морозяка. Короче, уже вечір, майже ніч. Е, Світла все одно нема. Ну, вроді хлопці приїхали, ще посигналили мені, я пішов вже обідати. Десь, мабуть, часов шість було вечора. Там піп-піп, я окно відкриваю з кухні. Там е, зробили вам світ, провода, все зробили, просто, каже, немає на, на лінії світу. Та йолки, немає, да немає, кажу, мені таке діло. Кажу, спасибо, подякував, вони там пібі-пібі, поїхали. Короче, Серега, ти не нервничай. Дрова есть, бензин купим.
От, не переживай, все буде хорошо. А тут я бачу, після першого відео <laughs> вже мені починають допомогу. Бензин там, керосин, все нормально, нічого не треба. Можете приїхати в гості, будемо эти шари ганять, натопимо печку, в більярд будемо грати. Так що отак от. Ну ждем, може ж подадуть це світло. Скільки там осталось ще до восьмого березня, а? Два місяці чи скільки? Нічого страшного. Прорвемося, блядь. Так, ну що, хлопці, одинадцяті сутки, світло мені дали. Зробили хлопці провода, дали світло, все супер, але його немає. Хлопці світло дали, а, коротше, ці мандати виключили. Капець, економія должна бути економною. Що вони економлять, я не знаю. Ну точно не світло. Так що все, все нормально, не переживайте. От, дякую всім за допомогу. Серега, тобі дякую, Васько. Все, коротше, нормально. Все, будемо живі, не помремо. А інтернету немає, як буде, то буде. Як будуть робити, то хочете, покажу. О, та якщо не захочете, не покажу. Коротше, так от. Морози нормальні. Вранці мінус двадцять два знову було. Опять на ніч мінус двадцять. Коротше, нормально. Отакі оце пироги. Так що, мабуть, це відео, цю серію закінчуємо. От. Остальні побачимо. По железякам, по мотоциклам, по тракторам поки, поки місць, е, треба почекати, тому що ще куча роботи. От. Е, да і морозяки такі, блін, що ти будеш крутити. От. Інтернету немає, не можна нічого зробити з цим відео. Спасибо Жеке. Жека подогнав мені эту циркулярку. От. Можна побритися тепер. От. Такі діла. Коротше, все. Всім добра, миру, хай все буде добре, а буде все добре. Не унивать, не переживать. Прорвемося. Ну, такі от. Та ні, ну куди ти будеш їхати? Ай, не можу, емоції переривають по повній програмі мене. Серега, я до тебе сьогодні не приїду. Серега, я скоро буду. На восьме березня приїду. Мабуть. Ох ти ж йопаний баба.